До України прибув спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. Як повідомили в Офісі президента, серед тем обговорення – оборона, зміцнення безпеки, зброя, санкції, захист наших людей, посилення співпраці між Україною та Сполученими Штатами Америки. У Києві Келлог має зустрітися, зокрема, з керівниками Служби безпеки України, а також розвідок. Як заявив президент Володимир Зеленський, Україна розраховує на повне розуміння США того, що можна зробити заради примусу Росії до миру.
Будуть перемовини про подальшу підтримку. Доручив головкому Сирському та начальнику Генштабу Гнатову представити наявні у нас інформації про російський потенціал і про наші перспективи. Готуємо також зустрічі спецпредставника президента Трампа з керівниками Служби безпеки України, а також наших розвідок. Інформація буде повною. Розраховуємо і на повне розуміння Америкою того, що можна зробити заради примусу Росії до миру.
Президент США Дональд Трамп заявив, що він надішле Україні озброєння «Петріот», оскільки вони необхідні для захисту країни. Трамп відмовився повідомити про кількість, але сказав, що Європейський Союз відшкодує Сполученим Штатам їх вартість. Крім того, Трамп розповів, що планує на початку тижня зустрітися з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, а також повторив, що США планує надавати Україні військову допомогу за рахунок фінансування Альянсу.
Я ще не узгодив кількість, але вони матимуть певну кількість, бо їм потрібен захист. Європейський Союз за це платить, ми нічого не платимо за це, але ми надішлемо їх. Це буде наш бізнес, і ми надішлемо їх патріотів, яких вони відчайдушно потребують. Бо Путін здивував багатьох людей. Він гарно говорить, а потім увечері всіх бомбить. Мені це не подобається.
Сили оборони вночі збили 61 ворожий дрон, ще 47 дронів-імітаторів були локаційно подавлені РЕБ. Як повідомили в командуванні повітряних сил Збройних сил України, противник під час атаки застосував 136 ударних дронів, а також запустив 4 зенітні керовані ракети із Курської області, а також використав 136 ударних безпілотників різних типів. Росіяни завдали удари керованими авіаційними бомбами та БПЛА по Шосткінській громаді на Сумщині. Загинули двоє чоловіків 50 та 55 років. Поранені четверо мешканців одного з багатоквартирних будинків, серед них семирічна дитина. В результаті удару пошкоджені багатоповерхівки, приватні будинки і нежитлові будівлі. Також Росія завдала удару по об'єкту цивільної інфраструктури в Сумах. Відбулося часткове руйнування нежитлової будівлі з подальшим займанням. Горіло як всередині приміщення, так і на покрівлі. Рятувальникам під час гасіння пожежі довелося залучати спеціальну техніку. Ніхто з людей не постраждав.
На Дніпропетровщині внаслідок атаки ворожих дронів постраждали троє людей. Вночі росіяни атакували область БПЛА. В Дніпровському районі поранені 51-річний чоловік і дві 13-річні дівчинки. Загорілися три будинки і чотири господарські споруди. Також знищено і пошкоджено з десяток автомобілів. Увечері росіяни атакували Миколаїв безпілотниками. Внаслідок влучання загорілося складське приміщення харчової промисловості. Виникла пожежа площею 3,5 тисячі квадратних метрів. Рятувальники ліквідували загоряння. Даних про постраждалих немає. Не мовчи, полон вбиває. На щотижневу акцію в Запоріжжі на підтримку військовополонених вийшли двоє бійців, які були в полоні понад 3 роки. Це неабияка підтримка для учасниць акції, які дочекалися вдома своїх рідних. Усі присутні привітали бійців та їхніх рідних. Ще одна учасниця акції теж отримала радісну новину про звільнення з полону сина, але він поки що на реабілітації. Бійці разом з усіма тримали плакати з написами «Мій полон продовжується, поки мої побратими там».
Сьогодні ми зібрались на постійну щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває». Незважаючи, що ми прифронтове місто, наше місто кожен день обстрілюється ворогом, незважаючи на обстріли, на шахеди, на каби, ми все одно виходимо на акції, щоб нагадати нашому суспільству і нашій державі за наших полонених, за наш Маріупольський гарнізон, за Азов, за другі підрозділи, бригади. Ми дуже щасливі, що хоч потихеньку, ну, наші захисники повертаються додому. На жаль, не всі, але хоч потихенечку.
Ці акції не пришвидшать обміну, але для полонених важливо розуміти, що вони не забуті, що про них постійно пам'ятають. Це дійсно надає дуже велику підтримку, дуже великих сил. Навіть незважаючи на те, що вони, знаходячись там, не знають про ці акції.
Сьогодні перша моя акція, я ще збирався на тому тижні бути, але в мене не вийшло. Але я і в подальшому збираюся також приходити на акції. Я вважаю, що це дуже важливо. Люди повинні знати, люди повинні чути, ніхто не повинен забувати. Люди не повинні розслаблюватися, тому що війна ще не закінчилася. Хлопці ще знаходяться там, а там взагалі не курорт.
В екопарку у селі Ковалівка на Полтавщині від початку повномасштабної війни прихистили тисячі тварин, яких врятували з-під російських обстрілів. Частину з них вже повернули в попередні місця проживання, а деякі залишаються на Полтавщині. За ними доглядають і допомагають адаптуватися до нових умов. Як оговтуються тварини, розповість Анна Морозова.
Один раз в неделю
Ягуариці Маші 2,5 роки. Ще малою самицею її вивезли з Харкова з-під обстрілів і привезли в екопарк Ковалівка.
Їх було дві сестри, одна вже повернулася до Фельдман екопарку, ця з нас поки що залишається. В неї травма ока, вона народилась десь у січні 22-го року і також була евакуйована. І при вистрілі її, ну, якоїсь, я не знаю, якогось там снаряда, їй вибило око. Ось. Ну, зараз їй нічого, ну, це вже не заважає, вона активна, гарна дівчинка.
За 3 роки повномасштабного вторгнення екопарк Ковалівка, що неподалік Полтави, прийняв тисячі евакуйованих тварин. Працівники зізнаються, спочатку рахували кількість прибулих, а зараз навіть не намагаються. Крім зоопарків, сюди приносять тварин із дикої природи, що постраждали через обстріли, і навіть домашніх улюбленців. Нині на 130 гектарах території парку живуть більше 6 тисяч тварин.
З тим кількістю тварин, яка до нас приїжджає, ми не встигаємо це зробити і не можемо залишити їх на призволяще, так як один з таких великих переселень після фільму парку у нас був це з Донецького напрямку, з Покровська, Білицьке, це наш колега, зоопарк, його знищили вщент.
Зокрема, ці дві левиці не так давно були в зоні ризику, адже жили у зоопарку неподалік Покровська. Відповідна інформаційна табличка висить на ґратах вольєру. Це знак, що тварини також пережили російську агресію і зараз потребують спокою.
Їх встигли евакуювати ще, ну, десь за неділю до того, як почалась там вже масові такі обстріли.
А з лісництва Донецької області вдалося евакуювати значну кількість копитних. Там тварин розводили для підтримання популяції оленів.
Деякі олені тут знаходяться, ті, що були евакуйовані, ті, які були з опіками і, ну, поранені. Але зараз, ну, як би мовити, на жаль, деякі ми втратили, бо були дуже тяжкі. Але, ну, велика кількість їх вижила, і зараз вони знаходяться ось позаду мене, якраз виходять самиці, там он їхній самець побіг, і найближчим часом ми чекаємо поповнення.
Екопарк ще може розмістити копитних, птахів, плазунів чи земноводних, а от місця для більшої кількості хижаків поки що бракує. Для них в Ковалівці поступово розбудовують нові вольєри.
Прийшлось навіть нам добудувати ще 50 гектар території, де в нас зараз знаходяться там копитні. Копитний ряд, там олені, там лані, там косулі, там Ці кози, там барани, там буйволи.
Директор додає, основна потреба екопарку – це сіно, яке наразі важко знайти і купити за помірною ціною. Частину евакуйованих звірів вже повернули в рідні зоопарки та доглядальникам, але й багато ще залишається на Полтавщині, бо в їхніх краях ще тривають масовані обстріли. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, телеканал «Прямий».
Не забувайте підписуватись на наш YouTube. Більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямого стежте за оновленнями. Христина Чернега далі продовжує ефір. Христина, будь ласка.